Унікальний релікварій святого Пантелеймона покажуть івано-франківцям. Це скринька-мощевик вісімнадцятого століття. Вона знаходиться у фондах краєзнавчого музею. Як саме вона потрапила до Івано-Франківська, фахівці достеменно не знають. Наразі реставратори проводять комплекс досліджень щодо походження даного виробу. Однак реставраційні роботи вже дали перші результати.
Але та ікона, яка намальована на скринці, там є зображена Божа Матір, розп'яття і святий Пантелеймон. І зображені вони на фоні такого як пейзажу, моря. А на березі моря зображені церкви монастиря. Ми, ми мали таке припущення, що це могла бути грецька е, пам'ятка, і не виключено, що могла, могла бути навіть виготовлена на Афоні.
Цікава пам'ятка і за своїм матеріалом. Вона дерев'яна. В дирекції краєзнавчого музею відзначають, схожі твори сакрального мистецтва раніше створювалися виключно в монастирях закритого типу.
Це треба тоді поїздити по тих місцях, подивитися, власне, знайти оту експозицію саме узбережжя моря, і тоді можна чітко сказати. Це дійсно робота є зараз в великому вивченні, тому що ми не хотіли робити сенсації. Частину записів розкрито, частину ще не розкрито.
Виставка творів сакрального мистецтва, які потребують реставрації, відбудеться в рамках благодійно-мистецького проекту «Врятуймо скарби разом». Цього року він відзначить свій п'ятилітній ювілей. Під час виставки триватиме збір грошей на допомогу бійцям А Т О. Знаковим у цій експозиції є постать святого Пантелеймона, адже його здавна вважали цілителем і покровителем воїнства.
І саме Пантелеймон є тою постаттю, я думаю, яка зараз, до якої, ну, зараз нам важливо звертатися. Цей святий, я думаю, він, він, який, який шанувався роками, він буде, ну, от, нашим тим патроном, і, і той поворот, він буде цікавий для нас.
Загалом у фондах краєзнавчого музею близько сотні робіт, які потребують відновлення. В інших музеях Прикарпаття ця цифра сягає тисячі. В обласному управлінні культури кажуть, з п'яти обласних музеїв системна реставрація відбувається лише у трьох.
За цих сім років нас порятовано завдяки громадськості нашій десь понад сто двадцять ікон і скульптур. Мало чи це багато, звичайно, хотілося б значно більше, але враховуючи той факт, що дійсно державних коштів на реставрацію практично не виділяється, тому що є основні захищені статті, про які ви знаєте, зарплата, нарахування, енергоносії, то керівник музею разом із колегами-реставраторами має шукати всі можливі і неможливі способи.
Релікварій святого Пантелеймона вісімнадцятого століття презентують двадцять п'ятого грудня у виставковій залі краєзнавчого музею. Оскільки скринька-мощевик перебуває на реставрації, для огляду ікона буде виставлена лише чотири дні. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.